Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей випуск з того, що сьогодні російські пропагандисти активно цитують гучні заяви та термінові звернення Путіна. По-перше, вони пишуть про те, що Путін дуже так тішився, зловтішався, що він повідомив, що вночі Російська Федерація нанесла ракетний удар по Україні, комбінований удар, що було випущено 90 ракет і 100 безпілотників. За словами Путіна, начебто було вражено 17 цілей, що це військові об'єкти, об'єкти оборонної промисловості і системи їх забезпечення. Насправді, Москва продовжує займатися терором. І сьогодні вночі був нанесений уже 11-й у цьому році ракетний удар по об'єктах нашої енергетики. І згідно звітів від наших повітряних сил, окупанти випустили по Україні 188 ракет та дронів. При цьому сили ППО збили 76 крилатих ракет і 3 авіаційні ракети. На жаль, було збито не все, на жаль, у нас є пошкодження, на жаль, у нас є проблеми в деяких регіонах, загалом зараз ситуація важка. Але необхідно підкреслити те, що цього разу в ніч на 28 листопада Росія випустила по наших об'єктах енергетики 91 ракету, а минулого разу, 11 днів тому, а саме в ніч на 17 листопада, Кремль випустив 132 ракети. Тобто кількість ракет хоч і велика, але вона дещо зменшилася. Одразу виникає таке питання, а чи буде бити Україна у відповідь? Адже від представників нашого вищого військово-політичного керівництва лунали такі заяви, що відплата обов'язково буде. Проте після масованого удару по нашій енергетиці 17 листопада і до сьогоднішнього дня не було жодного повідомлення, щоб Україна вдарила, наприклад, по якомусь хоча б трансформатору. Таких новин немає. Цілком можливо, це пов'язано з тим, що на нас є певний тиск від наших західних партнерів, або цілком можливо пов'язано з тим, що у нас ще до цього часу, на жаль, немає достатньої кількості необхідних засобів. Мова насамперед йде про наші ракети. Але було багато раніше повідомлень, що вже в наступному році, очікуємо, що найближчими тижнями у нас вже буде запущене серійне повномасштабне виробництво ракет, і тоді у нас буде можливість відплати для окупантів за все. З добрих новин щодо посилення нашого захисту, сьогодні є повідомлення, офіційна заява від Нідерландів, які оголосили про передачу Україні 3 пускових установок ЗРК «Петріот». Також я нагадаю, що нещодавно було повідомлення, що до кінця цього року Україна отримає ще 2 системи ППО «Айріс-Т» від Німеччини. Але нашим країнам-партнерам необхідно безумовно пришвидшуватися, швидше приймати необхідні рішення і передавати Україні більше необхідних систем протиповітряної оборони. Адже наше небо має бути більш надійно захищеним.
Далі повернімося до заяв Путіна, адже російські пропагандисти, по-друге, пишуть про те, що він сьогодні погрожував Україні, погрожував «Орешником», ракетою середньої дальності. Путін розпочав з того, що «Орешник» – це так званий аналогов нет. Він повідомив про те, що нібито в світі немає аналогів російському «Орешнику» і що з'являться ці аналоги не скоро. Кажу одразу, що такі чергові заяви Путіна про так званий аналогов нет, про так звану суперзброю, про цю ракету середньої дальності «Орешник», вони викликають певне здивування, вони викликають певний подив. Тому що, з одного боку, <laughs> ну скільки вже можна? Якщо він зробив декілька заяв, погроз, і це не спрацювало, якщо Україна і країни Заходу не злякалися, якщо ніде немає паніки, якщо ніхто не йде до Путіна на перемовини, якщо ніхто не погоджується на його ультиматум, то який сенс через декілька днів знову ж це саме повторювати? Можливо, дещо іншими словами, з іншим пафосом. З другого боку, не лише Путін, а й інші представники Кремля робили заяви. Зокрема, вчора була заява від Матвієнко, спікера Ради Федерації, також була заява від Захарової, яка говорила про те, що буцімто на Заході спотворили дані про застосування Орешника. Крім того, були заяви від Медведєва, Володіна, багатьох інших. І такі заяви Путіна, вони вказують на те, що цей Орешник по факту є останньою картою Кремля, що далі залишається лише неконвенційна зброя, лише стратегічна зброя. Все, більше жодних варіантів у Москви немає. Але, зважаючи на те, що Путін постійно відсуває свої ж окреслені ним червоні так звані лінії, ймовірність того, що Кремль застосує стратегічну зброю по Україні, вона вкрай низька. Тому Путін і далі робить чергові заяви, наївно сподіваючись на те, що це, врешті-решт, рано чи пізно спрацює і що йому вдасться залякати. Зокрема, сьогодні він повідомив про те, що начебто потужність Орешника при масованому ударі співставна з ядерною зброєю, і додав, що все, що знаходиться в епіцентрі вибуху Орешника, перетворюється в пилюку. І це, за словами Путіна, начебто при використанні не спеціальної, а звичайної бойової частини. Хоча ми усі чудово знаємо, ну як мінімум ті люди, хто цікавилися, адже були показані кадри з Дніпра, що нічого надзвичайного в цьому Орешнику немає. Його вага бойової частини 1200 кг. Ця бойова частина, вона розкладається ще високо в небі на 36 частин, спочатку на 6, потім кожна частина ще на 6. Якщо ми поділимо 1200 кг на 36 частин, виходить десь 33-35 кг одна бойова частина. Без вибухівки її кінетична енергія не така вже й велика, це десь приблизно як крупнокаліберний снаряд.
Але Путіну, видно, показали якісь мультики, можливо, він сам повірив в це, і тому він сьогодні так впевнено говорить і погрожує. І причому сьогодні Путін не лише розповідав про цей так званий аналогов нет, про цю так звану суперзброю і так, образно кажучи, лякав на такому макрорівні. Конкретно він сьогодні погрожував Україні і казав про те, що зараз Міноборони РФ думає над тим, що наступною ціллю можуть стати центри прийняття рішень. Тобто Путін каже про те, що Москва може вдарити по Києву, вдарити по нашому урядовому кварталу, по Банковій, і все одно, навіть якщо це не суперзброя, це ракета середньої дальності, і навіть якщо боєголовка без вибухових речовин, якщо вона холоста, як пишуть журналісти і експерти, це проблема, це загроза. Загроза для нашої столиці. Звісно, наше військово-політичне керівництво вже звернулося до країн-партнерів, щоб Україні надали системи протиракетної оборони. Поки ще відповіді немає, але у будь-якому разі у Кремля не так багато цих ракет «Рубіж». Мова йде про декілька ракет. Раніше було повідомлення десь про до 10 ракет. Отже, можливі удари ракетою середньої дальності «Орешник», вони будуть наноситись не для досягнення якихось конкретних військових цілей, а з такою політичною метою. І, до речі, сьогодні Путін зробив ще одну заяву. Він почав бідкатися, скаржитися, що його не почули, що країни Заходу і Україна не звернули увагу на його застереження. І він заявив про те, що начебто далекобійні удари по РФ означають пряму участь НАТО у конфлікті. Але при цьому Путін чомусь не лише не оголошує війну США та країнам НАТО, а він чомусь забув і про ті зміни, які він вніс у ядерну доктрину, і про свої так звані чергові найжирніші червоні лінії. Проте потрібно зазначити, що сьогодні лунали погрози для країн НАТО, для США вустами Рябкова, заступника глави російського МЗСу. Він сьогодні пообіцяв Сполученим Штатам Америки тремтіння та збентеження. Рябков повідомив, що начебто Росія доб'ється того, щоб США це відчули і що Вашингтон повинен зрозуміти свою роль в тому, що відбувається. А тим часом російські пропагандисти гучно повідомляють, що нібито Вашингтон готує таємні поставки балістичних ракет «Атакмс» Україні. І що начебто адміністрація Білого дому терміново готує ще один великий пакет допомоги. Як то кажуть, далі буде. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.